Вони ж подивляться ролик, проклянуть нас нахуй. Вибачте нас, блядь, хто дивиться. Все, ага, ага, і нас зелений. Блядь, потом, Ром, це виріжеш, блядь.
Петь, так а куди ти мене ведеш? На касу в супермаркет, щоб я розрахувався.
Сус, та один раз було, що ти ниєш, об'ясни мені, йди мовчки.
Так скажи просто куди, може на море?
Нахуйоре, Сус.
А я на...
Все, открывай забрало, рыцарь, бо ще катаракта буде.
Тесла! Настояща, Петь! Мені на днюху, дякую!
При чому тут тобі? При чому тут днюха? Я ти на днюху одиночки подарив жменю отсева.
Така Тесла.
Так это у нас є ціль. Трампам парам парарам не договорився, ребята, війна не закінчилась. Все продовжується, і ви розумієте, що нам треба їбашить дальше. Поэтому ми, Сус, я, пацани незламні, пацани, Магура сорок сім і Нацгвардія Рубіж.
І Нацгвардія.
Сьогодні розігруємо автомобіль Тесла.
Ти покажи, що ж ти красивий, синій, ребята.
Та що я покажу? Или що, не видно, или що?
Шаг двісті гривень. За двісті гривень можна виграти Теслу, ребята.
Теслу. Тесла синя, синім за рулем їздити не можна. Поэтому ми собираємо на ось такі дрони. Наша ціль десять мільйонів гривень, да? Не дев'ять, а десять мільйонів гривень.
десять чи дев'ять?
десять!
Чи дев'ять?
Бахну щас. десять мільйонів гривень. Ціль наша і зібрати на дрони для хлопців. Я ще раз нагадую, сорок сьома Магура і Рубіж Національна гвардія.
А я нагадую, двісті гривень. Леся Українка хотіла б їздити на такій Теслі, але буде їздити хтось із вас.
І ми потім в прямому ефірі в стрімі розіграємо, все буде чесно і прозоро.
Да?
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 Да.
Чесно?
І тепер нам залишається просто сказати те, що хотів чути Степан Андрійович Бандера. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Путін!
Путін!
Кучму! Геть! Ющенка! Так! Ну все, я за тебе радий. Погнали тоді.
Що погнали? Що погнали?
Так а що мені робити?
Улыбнись, сука! Надо ж на огляд зробити на те, що ми розігруємо, Сус. Щоб...
Та зачем на Теслу робити огляд? Там мільйон квартальйонів, сімнадцять штук і ще два огляди в інтернеті є на такі Тесли.
Я ні одного не бачив, ні одного. І зачем мені кому-то, якщо я хочу на власні очі подивитися, що там?
Ну давай подивимось.
Давай подивимося.
Дай ключі.
На.
І що це таке?
Ключ.
Це карточка, кредит.
Які ти карточка тут на, на, для кого тут нарисовав цього, бач? Можемо, на самом деле можна зняти огляд на ключ вісімнадцять разів. Отак от собі в очко сделаешь, понял? Когда перед тим, як какать захочеш, дай сюда. Вот тут для ко написано, блин. Иди.
Що тут написано?
Оно на- нарисовано, що тобі нарисовано? Надо приложить куда-то. Оно, пиптик, оцей пиптик, осьочки. Так, ми беремо, блядь, чуєш? Наче в під'їзд, блядь, заходиш. Хуй там.
Да. Може, батарейка сіла.
Хуєйка.
А що должно произойти?
О! О, нахуй! Ты понял?
Чуть палец не прищемил.
Так, а, а що воно не остається? Все так?
А, двумя руками, понял?
Говорю. Куда ты поліз? Куда ты поліз?
Да обзор Тесли, пойду дивитися.
С той стороны заходь.
Так а что с той стороны руль с этой?
Руль с этой, а ты будешь сидеть стой.
Потом поменяемся?
Не знаю.
Їдем.
Зачем ты разбувся?
Як зачем чиста машина, я сейчас натопчу людям, потім як...
Ну и что, что чисто машину, потом помыем. Мы сейчас, блядь, ти простудишся, на- ми на простуду на п'ятерку викинемо на твою. Забери кроссовки, бо вони зараз остинуть. І в те ноги остинуть.
Не так много.
Не та кнопка, там кно, оно, кнопка, оно. О, ти відкривай, забирай кроссовки.
Поїхали.
Та подожди, куда ехать, надо разобраться сначала, что тут.
Так а що тут розбиратися?
Что тут разбираться? Вот, например, что?
Як бардачок відкривається?
Як, барда... як бардачок відкриває?
А він не відкривається.
Подожди, не-не-не. Він відкривається. Дивись, це що, те, що я мені об'ясняв пацан. От тут сюди кладем.
І що, бардачок відкриває?
А ні, на тормоз надо нажать, блядь. Оп, все. Засвітилось, все. Дивись, заходимо, ось машинка. Да? Блокировка окна.
Бардачок!
Бардачок відкрився, на, там документи.
Та сто баксов.
Ого.
Машина ж американська. Давай ще що-то поклацаем.
Що ти поклацаєш?
Та що не...
Не надо нічого клацать.
О, смотри, открыть багажник.
Нахуя ти відкрив багажник?
Та глянуть, може, там що-то американське хороше.
Іди закривай тепер. Обуйся, куди ти босий?
Здоровый. Петь, можем ехать.
Куда їхати?
Да тут хорошо, мягенько.
Бачиш, де вікно безрамочне, як на Субару.
Я закрыл багажник.
Так.
Если надо будет открыть багажник, звертайся.
Так. Поняв.
Я разобрался в Тесле, чтоб ты понимал.
Смотри. Дивись, як тут удобно, десь така штука. Телефон складеш, допустим, понял? Эй, блядь. Сус, куда мій телефон?
А ну мой.
Куда ти, а нахер ти свій сунеш?
Я думал, что...
Набери мене, блядь. А, ого. Ого, тут ничка, чуєш? На, тобі на день рождения телефон, і мені на день рождения телефон. Смотри, вот это глубина, чуєш?
Смотри, ноздри, сюда.
Так куда ты, что ты вечно пальцы суешь?
Тут два ю эс би.
Ну, конечно, потому что нас двое.
А если бы нас было трое?
Если бы нас было трое, было бы третє. Ну тут же ж немає впереди третього сидіння.
Вот здесь дитина може їхати.
Да, і сколько вона тут проїде, бля, пока в лобовуху не вилетить, блядь. Тут сзади ще два. То есть, получается, машина розрахована на четверых, блядь, телефон, чи людей, у яких, блядь, сіли телефон, і вони, долбойоби, решили вместе, блядь, чотирьом їхати сівшими.
І зарядить в машині, а не дома.
Не дома, да, и посадить нахуй машину где-то по дороге, бля. Поэтому надо заряжать что, телефон де? Правильно, дома. Пристебайся. Я думаю, даже в этих машинах, а, ну, ремни же есть, значит, надо пристебаться.
Говорю, надо пристебаться.
Значит, надо пристебаться, так.
По правилам.
Так, смотри, тут, бля, оцей, скажи мені, оця шняга, як її переключала, е, кон, е, бля, куліса.
Так.
Вона як у этих, у американців усіх. Понял, хто тут? Смотри. Оп, Де. Оп, но. Сколько, яка у нас скорость? Подивись сейчас.
Ноль километров в час, смотри.
Почему? Потому що ми не їдемо. Там вон машина.
Машинки, машинки.
Диви, єба, куда? Надо, сюда. Давай, сер, я...
Давай, газуй, газуй.
Оп, поїхав. Диви, два кілометри в час. три кілометри в час. чотири, п'ять. Ух, ти там ми набираємо, братан. Так, а де аварійка? Мені поблагодарить на людину, що він мене пропустив.
Так и все она.
Точно?
Да.
Все, виключай, виключай, бо зараз машину посадиш.
Все, все. Тут ошибка, написано СОС, а должно быть написано СУС.
Нет. Та ти, сука, ти, блядь, подивись, ні, буде твоя машина, ти можеш стерти, поняв?
Так я так і зроблю, якщо я виграю.
Ножиком канцелярським і написати маркером. Сус, тільки ти так розчитуй, щоб влізло, бо ти ж вічно, блядь, підписуєш, що не влазить нічого. Тоді ми виїхали проїхатися, тут охуєнно. Щас стоїмо тут, блядь.
У мене дома телевізор менше, чем вот это.
Це ми, ми теж. У мене на кухні реально менше телевізор, поняв?
А все, еще один бардачок.
Та я поняв уже.
Не дохуя ли бардачков на один квадратный метр?
Вот это, ну вот, блядь, ну вот, су, ну что ты выиграл, бля, хоть бы, сука, извинився, бля, чи не извинився?
Не.
Сука, блядь. Не, ну выворот, конечно, у неї лучше, чем у Славути. Диви, пролазим. І отут раз, смотри, як ми беху увалили. О! Вот это, конечно, у электричек вот это весь. Смотри, на, на, вот так на, вот сюда на, оп, красный, похуй. Нет, не похуй.
Сейчас хтось дивиться, думає, сука, на моей машине рассекає.
Та надо брать. За двісті гривень це ідеальна машина. Я тобі говорю серйозно.
Конечно, смотри, камеру.
Ща поворот. Диви, світофори красні, люди ходять, бля. Опа-на. Уже смотри, що це? Ну з цим тягатися смисла немає.
Тут показує мужчина, а йде женщина.
Що показує? Бачиш? Це як в G T A, непонятно, хто ходить. Он диви.
Не, ну это, про- это, это что ты такое? Успокойся! А нахуй я давлю на, на газ, блядь? Вот это да, блядь. Ё. Ух ты, зеленый.
Ти ще десять літрів соляри спалив.
Ага, це якщо б ми їхали на кразі, блядь. А ми ж їдемо оп-оп-оп. Та й ями нормально проходить. Все так, поворачиваем, да? Короче, мы сейчас будем объезжать все, понял, чтобы никуда не попасти. Не, ну ты что вот это такое? Ой, ой, ой!
Знаєш, сука, штрафів уже, це ж покажеш в інтернеті.
Хто покаже? Ну раз ми, блядь, по, по, я всю жизнь, сука, їздю по правилам, блядь. Можна хоч раз виїбнутися було.
Две сплошные, сотка по городу.
Де дві сплошні? Я за поліцією поїхав.
Поліції можна.
Поліція показала мені приклад. Я беру приклад тільки з хороших. Та я тобі говорю, хоч Ілон Маск і хуйком від нього попахує.
Это ж не он особисто робив, понимаешь?
Ну, конечно, він тут вообще нихуя не делал, я уверен.
Инженер.
Он это заходив, а чё ты, блядь, вот и поменять. Вот такая только была история.
Понятно. О, багажник открывается.
Даже дупля, а тут что, батарейка, блядь? Давайте. Так, показує, що тут. Оп. Оп.
Опа!
Опа, сзади кино. Прикинь, кто-то сидит сзади на багажнике и дрочит. Ха-ха-ха-ха.
Що?
Отут, поняв, оце парк. Нажим паркінг. Нажимаєш кнопочку, все, машина в паркінгу.
Понял, їхать як.
Як їхати? Ну ось так само, низ, Д, бачиш, он, Д, Н, Р, П, бля. Чик нажав вниз, Д включилась, поїхав.
Ну все, меняемся, потом разберусь по ходу.
Давай. Подожди, блядь, моє що нога тут погано влазить. Руль регулюється? Подожди, мені тут неудобно виходить.
И что я нажал? А что нажал? Ну. Не, ну что, Петь, хороша машинка, что, удобно. Мне нравится, я в собі таку, конечно. Пе- Блядь! Петя, де задня? Зі мною не де.
Сука, ти, конечно, льотчик еще тот.
Так а я сів, я думав, що ти вже сів.
Як я сів, якщо я обходив машину, ти вже тут стояв.
Ну, зняли тебе на камері, тебе було видно. Коли назад їхав.
Було видно. Я хоть нормально там все.
Та нормально все.
Так, пристібаємося. Так, Сус, тільки так. Не так, як ти в Куп'янський переправу приїжджав. Давай, ми ще.
Там сказали, главное не тормозить.
Хоп, показує.
А тут куда?
Ну, по главной їдь. Ну, ти ж главний зараз за рулем. Їдь по главной. Дивись, я... Ох ти, єбіческа сила, блядь. Це може, блядь, Кличко ходив кулаками, такий, сука, бля, от тут надо, блядь, делать дорогу, блядь. Хуяк немає. Ти ж не зарізай угол, серйозно, ну що, Сус?
Блядь. Hyundai, Hyundai.
Ну що ти, блін, геометрії, блядь, в школі не було, или що, на? Так, ди, бля, ну як, ну нам пизда, я говорю, люки, блядь, нас по- по- похоронять, блядь.
Я по рельсам їду.
Ти їбала попроще, це не твоя машина.
Я трамвай.
Не трамвай ти. Вот это, сука, бля, видно, что у человека, блядь, в своей жизни ни разу машины, блядь, не было. Нахуй нельзя быстрее, я понимаю, что на работе заебался, но быстрее, блядь, домой можно идти, чтобы отдыхать, блядь.
Давай підвеземо його.
Ну, блядь, підвезем, блядь. Чекушку въебал и похуй, блядь. Та ну, куда ты?
Тихо, тихо. Та ти що?
Ти сейчас одне кресло останеться, блядь.
В натурі газує нормально.
Уї, так газує нормально, ти дивись, щоб ти пролазив між машинами.
Та я-то пролізу. Пролізет ли Тесла?
Так, сейчас дивись, туда кирпич. Що означає кирпич?
Що означає кирпич?
Да.
Де та стройка?
Блять, поворачивай, пожалуйста, направо. Включи поворотник.
Ну що?
Ты можешь сказать.
Итог.
Ну, я тебе так скажу, що за двісті гривень, за двісті гривень.
Я тебе скажу, я бы за пятьсот.
Машина бомба. Даже можна, даже за тисячу.
Да.
Можна просто, дивись, по двісті гривень, тисяча.
Да.
А? І п'ять шансів. Отак от можна, даже за штуку. Даже за п'ятерку гривень. Норм. Тихо, вона ж низька, не бахне там. Ще й бо, чуть-чуть. А, ну ж показує, сука. Давай. І те подтягивай. Он сейчас покаже сантиметр. Диви, вісімдесят три сантиметра у тебе хуй. Це такий.
Вот откуда она знаю?
Откуда вона знає? Откуда вона знає? Сука. Нихуя себе. А, ну тут багажник, конечно, чисто под нихуя, знаешь. Це якщо дружина тобі судочок на роботу складає.
Так може це холодильник?
Та ні, що холодильник? Холодильник? Ну, світло горить, типа, все.
Пивко поставив.
Ні, що коронка влізе в банках. Ні, ну що ж, дитину, знаєш? Дитинку раз, поклав. Підселить тільки, конечно, а ще щоб було этот. Бачиш, шумки немає, вона тут нахуй не нужна. <laughs> Ладно. Блять.
Все?
Только хуя, що даже Теслу, сука, в
Це до грошей.
природі похуй. Птицы летают, голуби ебані. Ну, багажник, конечно, пиздец. Что, блядь?
Людина влазить.
Сука, він настільки, блядь, великий, блядь, як рік. Де тут збоку нички.
Інтересно, запаска є?
А де кнопка? Нема кнопки? Тут може должна була бути. Да, щось там похоже.
Ладно, все, погнали.
Давай. Бля, Рому ви... Славетні та шляхетні українці і україночки, всім знову привіт! І нас підійшов розіграш оцих трьох пляшок коньяку. Е, класний коньяк, йому більше тридцяти п'яти років чи тридцять п'ять, ну, коротше, класний.
Отже, перший Андрій К., другий Олександр М., третій Віталій Л. Всі, е, всім вам прийде повідомлення в Монобанк, що ви виграли, ви з нами зв'язуєтесь, ми вам відправляємо коньячок. Все,
Слава Україні!
Героям слава!
І пам'ятайте, що надмірне споживання алкоголю, нам каже Мінздрав, нахуй забудьте, ребята, блядь, чувствуєте, що хочеться, можете в'їбать.
Чуть-чуть. Можна чуть більше. Можна все.